чотирнадцятий розділ Євангелія від Луки описує нам те, що Ісус перебуває в домі одного начальника фарисеїв. І, будучи в його домі, Він говорить про це запрошення на бенкет. Цей фарисей запросив його до себе додому, на цей бенкет, на цю гостину, на вечерю. Ісус говорить правду в цих словах, які ми сьогодні чули в Євангелії. Він не боїться, що цей фарисей там десь близько. Ми не знаємо до кінця, який був намір того фарисея, чому він запрошує Ісуса до себе додому. Але коли Ісус каже, кого запрошувати на гостину до себе, можемо так дослівно ці слова зрозуміти, і мені здається, що неправильно, тому що не йдеться тут про те, кого запрошувати, але про те, чому запрошувати. Не йдеться про те, кому робити добрий вчинок, але чому його робити, цей добрий вчинок. Чому людина це робить? Тобто намір, інтенція, з якою людина робить якесь добро. Подивімося, що Бог, коли створив людину, то запросив людину до близькості з ним, але Він створив людину не для того, щоб людина його любила, але створив людину для того, щоб людину любити. Бог створив людину, щоб людину любити, бо Бог є повнотою любові, і Він хоче ділитися любов'ю. І це бачимо тут цю красу Бога, що Він безкорисливий, що в ньому немає навіть жодного прояву такої корисливості, бо людина відповідає чим? Гріхом, відповідає занедбанням, зневагою. Бог любить, а людина не любить Бога. Бог дає, людина у відповідь дає, ну, якесь зло робить і так далі. Тобто ця любов Бога завжди є безкорисливою. Тому, коли Ісус сьогодні нас навчає на цьому прикладі бенкету, то не говорить про те, кого запрошувати, кому давати, робити добрий вчинок, але про те, щоб робити це безкорисливо. І це можуть бути рідні, близькі, брати, сестри, родичі, сусіди.
але щоб в цьому не чекати своєї винагороди, щоб в цьому не шукати винагороди, не дивитися з таким, е, таким власне, фарисейським підходом, е, я тобі, а ти мені, я для тебе щось добре зроблю, е, якщо ти для мене теж потім зможеш це добро зробити. Каже Ісус, клич убогих, калік, сліпих. Це люди, котрі потребують любові. Ісус каже, щоб бути тими, котрі люблять тих, котрі потребують любові. А цей світ, в якому ми живемо, є наповнений людьми, які потребують любові. Ми є тими, котрі потребуємо любові. Тобто ми взаємо один одному служачи, даруючи любов, один одному проявляючи любов, ми тим самим проявляємо любов до тих убогих, калік, сліпих, кривих, бо всі ми, власне, такими і є в якомусь значенні, десь покалічені, десь слабкі, десь сліпі, десь убогі, десь ми більше, хтось менше потребуємо, але всі ми є тими, котрі є такими жебраками любові. Тому Ісус в цьому напрямку нас сьогодні скеровує, щоб ми безкорисливо проявляли любов. Чи наші серця є чутливими на тих, котрі відкинуті, на слабких, зранених, потребуючих, щоб десь в наших серцях не було такого фільтру, що ця людина мені може відповісти любов'ю, ця людина може мені якось потім ще бути корисною, може мені допомогти, ну то їй допоможу або зроблю щось, а та не може, то нічого не буду, якось її відкину, обійду. Через це слово сьогодні Ісус хоче, щоб ми були вразливими, мали відкриті очі, бачили тих потребуючих, тих, власне, калік, убогих, сліпих. Амінь.